Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Я рада, що ви завітали до мене, і сьогодні хочу вам показати ось таку красу. Мова піде про гібіскуси, а саме трав'янистий гібіскус у мене лише одного кольору, а деревовидних я маю декілька кольорів. Ось поки зайшло сонечко, і з самого ранку квіточки так гарненько повідкривалися, я вам хочу його показати. Дивіться, трав'янистий відрізняється від деревовидного тим, що його наземна частина відмирає на зиму, а весною знову відростає. Він взагалі невибагливий в догляді. Основне – це полив. Я його поливаю майже кожного дня, тому що коли не поливати, листочки такі починають в'янути, опускати. І в мене таке відчуття, що він хоче пропасти. Але, начитавшись інформації в інтернеті, я дійшла висновку, що дійсно його треба поливати. Ну, звичайно, і підживочки додавати. Квіточки його дуже великі. Ось дивіться, порівняйте з моєю рукою. І в порівнянні з деревовидним гібіскусом також в деревовидного квіточки менші, а в трав'янистого ось такі великі. Це в мене рожевий гібіскус. Колись я мала ще червоного кольору гібіскус, але чомусь він в мене пропав. І якщо коли розцвітає дуже багато квіточок на цьому кущику, то це вигляд має неповторний. Дуже гарна рослинка, мені він дуже подобається. В моєму садочку мало місця, і <laughs> хоч мені й подобаються трав'янисті гібіскуси, але для них потрібно більше місця, бо кущі ростуть такі широкі. Квіточка, коли зацвітає, вона квітує всього один день і далі відпадає. Ось тут в цьому куточку я собі його посадила. Він вже в мене тут росте років 5. Ось так його формую, щоб він в мене не широкий був.
Дуже гарні квіточки. Ось ця квіточка вже перецвіла, і бачите, вже листочок, пелюсточка в неї майже вже зів'яла. Я їх хожу щодня, обриваю ці пов'явші квіти, а знову на другий день з'являються нові. І так він квітує майже місяць-півтора. І ще восени потрібно буде зрізати повністю цей кущик, залишивши всього 15 см над землею, а весною вже він напускає знову молоденькі пагінці. Ось такий красунчик. Давайте вас ще познайомлю з деревовидними гібіскусами, які в мене є на участку. Ось ці деревовидні два гібіскуса я посадила так їх сюди в кубку собі маленькими саджанцями, і вони лише на третій рік ось почали квітувати. Подивіться, яка квіточка цікава. Дуже гарненький колір такий. Я як купляла, то жіночка <laughs> казала, що це, мабуть, буде два одинакових, тому що вона не знала, де який сіянець, але мені повезло. І попався зовсім два різних кольори попалося. Ось біленький, але вже такі квіточки також позасихали, їх треба обірвати. І бачите, вже такі бубляшки, такі бутончики вже на ньому. Ось буде розпускатися нова квіточка. Це біленький, ось такий. Ось цей рожевий мені більш подобається. Щось я буду з нього тут придумувати, або заберу на інше місце, або буду з нього тут формувати кущик такий під штамп, можливо.
Ось це маленький саджанець, йому, мабуть, 2 роки, і покажу, як я формую його на штамбі. Ось бачите, низ весь забираю, ось такі листочки, а далі виходить така шапочка, такий штамб. І потім, коли підросте, буде дуже гарно. Гібіскус потрібно формувати ще з маленького саджанця, щоб стовбур такий був потім грубий. Бачите, скільки на ньому буде цвіту? Зараз він ще закритий. Ось це такий колір, також буде вишневий. А це мій деревовидний гібіскус. Я вже в одному відео показувала, як він дуже рясно квітує. Ось він уже декілька днів як поскидав свої квіточки, ну є ще поодинокі, покажу вам. Ось такий. А бачите, скільки бутончиків? Це все буде цвіт. Через пару днів він знову заквітує. Я його формую ось таким деревцем. Також, які листочки наростають, я обриваю, і виходить таке деревце. Що ж, ось такі в мене кущики цікаві в садочку. Дякую, що залишалися зі мною до кінця. Дякую за ваші вподобайки. Мені приємно, що ви пишете коментарі. До нових відео!